Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки це питання я отримую часто, але також і в інформаційному ресурсі, ресурсах точніше. Бачимо ці заяви щодо тотальної мобілізації, вирішив поговорити більше про це. Про інформаційні ресурси зразу згадав за свій Viber і Telegram-канал, якщо не підписалися, підписуйтеся. Опис під цим відео цих каналів, бо я там, окрім моїх відео, які час від часу банять, от, виставляю актуальні ссылки, бо є люди, які кажуть, а чого це ви вже перестали відео писати? Не перестав. Продовжую писати, щодня виходить як мінімум одне відео, але є зацікавлені персони, які блокують мій контент, тому а, там завжди ви знайдете відповідне свіже посилання на свіже відео. Але, окрім того, і важливі матеріали щодо сьогоднішнього юридичного становища, ну і теж інші відеоматеріали, тому підписуйтеся. І коли я кажу, що багато хто мені пише, емейл теж там під цим відео, під цим відео, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, пишіть щодо мобілізації чи перетину кордону. Тож, друзі, дякую найперше. Дякую дійсно, що пишете. І дійсно я можу сказати, що я бачу ці повідомлення, і, очевидно, це стосується дві тисячі двадцять четвертого року. Очевидно. Одне з найсвіжіших, давайте познайомимося, і я проаналізую, наскільки це можливо з законодавчої точки зору, чи зараз законодавство до цього готується. І друге, з практичної точки зору. Тому що одне діло, коли той чи інший військовослужбовець чи політик заявляє про те, що українці повинні бути готові до загальної, всеохоплюючої мобілізації. Що означає всеохоплюючої мобілізації? Коли ніхто звільнення від мобілізації не буде мати. Коли прийде розпорядження по засобам масової інформації, що всім з'явитися, і всі з'явилися. От, тому ось це зараз головне питання роз'яснити, наскільки це може бути реально у дві тисячі двадцять четвертому році. І забігаючи десь наперед, хочу сказати, реальність прориву фронту є. Зважаючи на те, як, знаєте, зараз деякі країни Західної Європи і особливо Сполучених Штатів, ну, дуже недобре Несправедливо, негарно ставляться до України. Просто забули своє зобов'язання і не дають необхідну допомогу. Не тому, що Україна погана, і не тому, що е, чоловіків немає, прорив фронту може відбутися, <clears throat> а саме через ось таку безвідповідальну, навіть я скажу злочинну позицію ряду західних країн. Ряду західних країн. Тому давайте ознайомимося з найсвіжішою заявою, яку я побачив, а саме один з дуже таких відомих, високопоставлених військових чітко сказав, що, я так поняв, француз чи як його там, ну, відомий, передрукували ЗМІ багато, що українцям треба готуватися до тотальної мобілізації та, відповідно, достатньо важкого дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі четвертий рік, він каже, стане важким і стане <laughs> значно важчим, ніж попередні два, дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій. Знаєте, коли думаєш, що якщо ще може бути важче якийсь рік, ніж дві тисячі двадцять другий, ну це заставляє задуматись насправді. Це заставляє задуматися. І точно, друзі, хто дивиться мої регулярно відео, в одному із відео я казав, ви дивіться, як воно далі буде, особливо звернення до можновладців, щоб українцям не прийшлося другий раз тікати з України. Знаєте, хто перший раз тікав по тим чи іншим обставинам, щоб не вдало, так не трапилося. А ті, хто не тікали, теж можуть зробити, бо коли, знаєте, піде дуже страшна збройна агресія другий раз, так, коли прорветься фронт, то москаль, він не буде мати пощади. Це треба розуміти. Якщо вже тоді, знаєте, здійснювалися абсолютно злочинні неадекватні дії, то треба розуміти, що може бути при повторному такому широкомасштабному наступі, особливо коли ми говоримо, не дай Боже, буде прорваний фронт. Що він ще зазначає? Він зазначає, що якщо е, орок продовжить нинішні темпи мобілізації та переходу економіки на військові рейки, вона буде досягати успіху. Чому я беру час від часу думки військових? Бо очевидно, що військові мають е, повну картину, мають серйозну картину. Знаєте, політики дуже часто е, стараються все загладити і не говорити правда, правду, яка вона є. А от військові, вони не будуть замальовувати правду. Тому він каже, тому українцям треба готуватися до тотальної мобілізації, а також до важкої зими. Він каже, я вважаю, що ця зима закінчиться, як і будь-яка війна у світі, перемовинами.
Але нам, ця війна точніше, ця війна, я напевно сказав зима, ця війна, але нам важливо, щоб на етапі перемовин у нас були сильні позиції. Українам потр-, Українцям потрібно готуватися до тотальної мобілізації та холодної зими. дві тисячі двадцять четвертий рік буде набагато важчим за двадцять третій та двадцять другий роки. А, прізвище його Самовар, француз. Він по а, його позивному. Тож давайте прокоментую цю заяву. Вона, безперечно, дуже серйозна. І в чому я її підтримую, що, друзі, треба бути дуже уважним і серйозним. Ситуація дуже дійсно непроста. І я думаю, зараз два визначальних аспекти. Не покладаючись на Захід, ми бачимо, що, на жаль, не можна покладатися. Якщо за, за цей час, за найближчі два-три місяці, ми побудуємо дійсно хороші фортифікаційні споруди, зараз процес почався. Дай Боже, щоб це було зроблено дуже добре. І якщо ми накопичимо достатньо дронів, зважаючи на величезнішу проблему з артилерією, то я сподіваюся, що, скоріш за все, прориву фронту не буде. Але якщо з цих двох аспектів не буде хоч одне виконане, я вже не говорю про два, якщо будуть дуже погані фортифікаційні споруди, десь вирили, десь не вирили, десь бетоном залили, десь не залили. І якщо в нас не буде достатньо дронів, то я не виключаю серйозного прориву фронту. Звичайно, орок не буде там долати сотні кілометрів за добу. Я думаю, це може бути десятки кілометрів. Це, звичайно, буде видно по тому, як вони будуть рухатися, але це означає, що спостерігати ситуацію потрібно. Щодо мобілізації. Я думаю, що закон і положення, і окремо указ буде готуватися так, щоб дійсно в будь-який момент, тим більше, що тут навіть не законом потрібно, тут достатньо буде указом президента. І на сьогодні вся база для цього є. Тобто, якщо президент в один момент вирішить мобілізувати всіх чоловіків, він на це має повноваження. Щоб ви розуміли. Ну і Верховна Рада має затвердити цей указ. Ну, я думаю, що це не стане проблемою, вони швидко це зроблять. Для чого я це записую? І для чого воїни про це говорять? Звичайно, ми повинні бути ментально і фізично готові. Це очевидні речі.
І я десь, я, можливо, не скажу, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде найважчим. Можливо, не скажу, бо Україна багато в чому готова. І в нас дійсно дуже багато людей, які воюють і воювали. І нас вже наскоком не візьмеш. Але те, що це може бути дійсно дуже важкий рік, і те, що Путлер зараз все робить для того, особливо під президентський вибір. Треба розуміти, весною в них президентський вибір. І вони будуть неймовірні дії робити. Тому молімося і діємо. Дуже важливо, щоб молитися і кожен, що може на своєму місці, щоб робив. І, звичайно, ту чи іншу ситуацію треба відстежувати. Тому я не виключаю. Якщо підсумовувати це відео, я не виключаю. І з правової точки зору це можливо, що в дві тисячі двадцять четвертому році може бути оголошена загальна і тотальна мобілізація. Може. Не обов'язково, але може. А як ви думаєте, друзі? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.